Добрий день, дітки! Незабаром ми почнемо святкувати свято Різдва. Отже, давайте дізнаємося, що за дива нам несе це свято. Раніше свято Різдва відзначали сьомого січня, але з дві тисячі двадцять третього року, після зміни церковного календаря, в Україні свято Різдва почали святкувати двадцять п'ятого грудня. Різдво – одне з найсвітліших свят для українців. На нього з нетерпінням чекають дорослі і діти. Багато років тому ялинку прикрашали не на Новий рік, а на Різдво. Прикрашали її не іграшками, а цукерками, пряниками та фруктами. В Україні існує свій символ Різдва – дідух. Дідуха виготовляють з кращих колосків жита та пшениці. Він має особливу магічну силу. На Різдво цей сніп колосків перетворюється на дерево роду. Сніг всміхається, Різдво, я радію й тато. Несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки. Дідух – це символ всіх дідів та прадідів. Він захищає дім та родину, а після закінчення зимових свят дідуха спалюють, щоб мати добрий врожай. На Різдво українці готують святкові страви, і їх за традицією має бути дванадцять. А чому дванадцять? Тому що в Ісуса Христа було дванадцять помічників апостолів. Чи знаєте ви українські страви? Відгадайте загадки. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно смакували, ще сметани додавали. Це вареники. Морква, боб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик, ну смачний ми зварим борщик. Насушили ми шипшини, липи цвіт, суниць, малини, розігріли самовар, пити будемо узвар. Але сама головна страва на святковому різдвяному столі є кутя. Вона готується із зерен пшениці з додаванням горіхів, родзинок, мака та меду. Ще на Різдво готують грибну юшку, печену або смажену картоплю, голубці, рибу.
тушковану капусту і ще смачний різдвяний калач. За різдвяним столом збирається вся родина, а потім відвідують хрещених батьків, які дають своїм похресникам подарунки та солодощі. Діти виконують різдвяні колядки. Розкажіть, як свято Різдва прийнято святкувати у вашій родині? Дякую за увагу. До побачення!